Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і діточки, і дорослі. Як я за вами скучив, ви не уявляєте. Так і чекаю того моменту, коли візьму свій чарівний годинничок з пісочком, перекину, пісочок посипеться, котик мій буде муркотати, бо котлетку свою вмаламурив давно, і хоче слухати казочку. Казочку розкажу. Сьогодні казка буде моя улюблена. <clears throat> Я цю казку з дитинства пам'ятаю. Я коли навчився читати, я був маленьким ще, мені років, може, з три було, то я цю казку сам першу прочитав. Це сама перша казка, яку я зміг прочитати. Вона мені дуже подобається. Казка українська, називається «Язиката хвеська». От всім наші жінки і дівчата хороші. І розумні, і красиві, божечки, і роботящі. Ха-ха. А борщ який варять. А, діти, ви знаєте, яка сама смачна страва у світі? Ха-ха. Правильно, це борщ, український борщ. Ніяка інша страва не може з ним зрівнятися. А особливо, коли там і квасолька укипіла добре, і м'яско, там півник, із півника добрий борщ, і там і, і капусточка, бурячки, морквичка, і зажарочка, все це є, а борщ має бути квашений. Це щоб ви не сумнівалися. Раніше ж, <clears throat> це зараз вже беруть томатну пасту, чи там ті самі томати, помідори. А раніше, до відкриття Америки, помідорів в Європі не було у нас, томатів. Їх вже після Колумба привезли. А борщ варили ще до того дуже давно. Так от борщ, він весь смак його в такій кислоті. То робили борщ квашений. Оце <clears throat> бурячки беруть, я вже розкажу, а ви запам'ятайте, мамі розкажіть, хай вона так зробить. Бо зараз вже і це трошки позабувалося. Не всі вміють те робити. Беруться бурячки, бажано так, як розрізаєш, розрізаєш, а він такий смугастенький всередині. Беруться бурячки, ріжуться на шматки такі, ну як, такі невеличкі. Все це бурячки кидаються там в глечик чи в баночку велику трьохлітрову, наливаються чистою, головне, дуже хороша вода. Джерельна, от, чи з хорошої криниці, тоді борщ получиться. Наливається це водичкою і ставиться десь на, на підвіконечок на сонечко, щоб було не холодно. І там ці бурячки починають булькати, кваситись, таке воно бродить. І десь за <clears throat> тиждень чи півтора оце ось получається буряковий квас. Ця водичка стає червона і кисло-солодка. І борщ варять саме з цих бурячків квашених і доливають туди оцю водичку, тоді борщ стає червоний. І таке же смачне. Оце я вам розказую, у мене слинка котиться, ви знаєте, оце Котик котлетку вмаламурив, він їсти не хоче, а я як борщ згадав, то знову захотів. Це вже треба мені до мами їхати і просити, щоб вона борщ. Ніхто так, як мама, борщ не варить. А у вас хто борщ варить? Бабуся чи мама? От учіться і ви варите. До речі, хлопчики теж учіться. Колись в житті все знадобиться. От будьте в гарному товаристві, десь на рибалці чи що, і зварите борщ. О, як вас заповажають. І самі смачно будете їсти. А ще туди сметанки влити, та ще <clears throat> чорного хлібчика взяти шкоринку, таку часничком натерти, сількою, і оце їси, боже, а перчику все. Так, я вам розказав все. Після цієї казки ви побіжите їсти, я точно знаю. Так от казку продовжую. Всім наші хороші дівчата і жінки. І розумні, і працьовиті, і борщик варять. Одна біда. Дуже вже язикаті. Що як, як не стільки, не стільки зробить, скільки наговорить. Кажуть, намели сім кіп гречаної вовни. Що де не скаже, тут таки пішла до кумасі, ля-ля-ля-ля-ля, а кумася до кумасі Марини, кумася Марина до кумасі Олени, ля-ля-ля-ля-ля, а кумася Олени до кумасі Варочки, ля-ля-ля-ля-ля, а кумася Варочка до кумасі Настечки. І так вся вся розмова по всьому місту чи по селу. Еть, не треба це ви зараз там телебачення чи інтернет. А раніше оце як, як почнуть жінки розказувати, дівчата ла-ла-ла, та, та, та й готова розмова. І жила собі колись <clears throat> така собі жіночка Феся. Чоловік у неї був гарний, добрий господар, якого звали Петро. Жили вони добре. Феся була красива, розумна, гарна жінка, дружили, не сварилися, все і господарство до толку велося, там якось потрошечки і багатство прибувало. Все в них добре було. Одна біда. Феся була дуже язиката. Де що не почує, де що Петро не скаже, тут же рознесе, нічого не можна було в хаті втримати. Ну, є такі речі, які всім знати не треба. <clears throat> Знаєте, в родині таке всяке буває, щось сказав тато чи мама, то це все виносити не обов'язково. А Феся така побіжить одній кумасі, другій, третій розкаже, що там Петро не робив, і лаяв її, і, і вмовляв, нічого не допомагало. От Феся така вона й була, язиката. Коли це одного разу <clears throat> орав Петро в полі. Щоб ви знали, орав – це землю плугом різав, щоб туди зерно сипати. Бо зараз дітки пішли українську мову забувають, чи батьки на суржику розмовляють, та й орати думають, що це російською кричати. Нічого подібного. Орати – це орати землю, різати землю плугом, щоб можна було зерно посіяти, пшеницю. Орав Петро в полі, воли такі рогами тягнуть плуг, Петро оре, і плуг зачепив з-під землі, вигорнув казаночок. І глянув Петро до того казаночка, а він повно золотих грошей. Хтось скарб заховав, закопав, а він виорав. Боже, яке багатство, яке щастя, тепер ми заживемо, думає Петро. Е, ні, стій, брате, каже Петро сам до себе.
Так діла не буде. Це ж, якщо дізнається пан в селі, то ці гроші точно забере. А дізнається, бо Феся розкаже, вона ж така, що все рознесе. Що робити, що робити? Думав Петро, думав і врешті придумав. Ті гроші заховав, а сам пішов на базар, купив у мисливців зайця. Та, ти заєць зараз будеш. У <clears throat> пекарів купив мішок бубликів, а у рибалок купив цілу торбу риби. І пішов додому. Зайшов в ліс, розкидав цю рибу під кущами, під деревами, дійшов до хати. А там верба росте. Він на вербу всі ці бублики і поначіпляв на гілки. А зайця взяв у сітку і вкинув у ставочок в річку. Хай він там лежить. Та заходить до хати. А Феся вдома сидить, якраз там борщик варить. <clears throat> Ну і Петро посидів, каже: Фесечка, ти ж моя мила така хороша, я тебе так люблю, знаєш, от ми з тобою ж ніде не буваємо, нікуди не ходимо, весь час ти оце по господарству, я ото в полі. А давай з тобою вийдемо, погуляємо до лісу. Походимо, може, там квіточки, грибочки пошукаємо. Добре, каже Феся, пішли, цікаво, ми ж давно разом не ходили нікуди. Зібралися, пішли. І як на те дивиться Феся, а під кущем щука. Під тим окунь, там лин, там карась, там сом, там пліточка. Під кожним кущем риба. Феся каже: боже, Петре, дивися, що це таке? Давай ту рибу збирати, цілий мішок риби назбирали. О! Як це? Звідки взялося? Ну, Петро каже, бачу, так, так трапилося, що в лісі риба знайшлася. Феся каже, ой, і родилася, і хрестилася, а того не знаю, щоб в лісі риба водилася. Тепер вже йду додому з тою рибою. Петро каже, стій, Фесечка, я тут <clears throat> вчора сітку закинув. Може, що впіймав? Чекай, витягну. Витягає сітку, а в сітці заєць. Феся каже, Петре, що це таке? Петро, ну бач, зайця в річці піймали. Феся каже, ой, і родилася, і хрестилася, а того не знаю, щоб в річці зайці водилися. Доходять до хати. Феся каже, Петя, Петя, Петре, дивися, дивися, ось на вербі бублики ростуть. Петро каже, Феся, ти що, дурна, хіба на вербі бублики ростуть? Це йшла бублейна хмара з Києва на Немирів, та й начіплялися за цю вербу бублики. Давай вони ті бублики трусити, ще й цілу торбу бубликів набрали. Феся вдома, каже, таке диво, за все життя такого чуда не бачила. Коли Петро каже, слухай, Феся, це ще не все, чуєш, собаки гавкають? Ну, Феся каже, чую, вони весь час гавкають. Ні, то наш пан у попа украв ковбасу. І люди його по селу водять, і тою ковбасою б'ють за це. Ну, каже Феся, це ж таке диво. Петро каже, ти тільки, Феся, нікому не розказуй.
Якщо ти будеш мовчати, я тобі велику таємницю відкрию. Добре, каже Феся, я таку, як стіна буду мовчати. Петро каже, я сьогодні виорав казаночок із золотими грішми. І ми тепер багаті, тільки ти нікому не кажи, щоб пан не дізнався. Я нікому, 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 каже Феся. Цілих два дні Феся терпіла, а потім таки пішла до кумасі. А кумася там сиділа, хлібчик пекла, та й слово за слово. Та й Феся каже, оце хотіли поїхати на базар, чоботи купити, та грошей немає. Ой, та дасть Бог скоро будуть. А та ж вушка нашорошила, що таке? Феся каже, ви ж нікому не скажете? Ні, ні, каже кумася, нікому. І Феся розказала і про той казанок золота. Тільки Феся з хати, кумася до кумасі Насті, ля-ля-ля проти золота, кумася Настя до кумасі Катерини, ля-ля-ля, а та вже роздзвонила по селу, і пан дізнався. І викликає Петра. Ану, Петре, каже, як це так? Ти золото виорав і заховав, мусиш мені віддати, а то я тебе канчуками заб'ю. Як, каже Петро, яке золото? Дивіться, звідки в мене золото? А, каже пан, знаю. То твоя Феська розказала. Моя Феська, каже Петро, е, та вона ж, вона ж дурна. Вона з печі падала, в тім'ячко бита, вона ще не те розкаже. Ану, покликати Фесю, каже пан. Привели Фесю. Пан і каже, ану, Феся, признавайся, чи виорав твій чоловік гроші? Виорав, паночку, виорав, каже Феся. А Петро й говорить, а спитайте її, коли це було. Коли це було? Фесечка, кажи, говорить пан. Це було тоді, коли в лісі, коли ми в лісі, коли в лісі, коли в лісі ми рибу знайшли. Пан каже, Фесечка, ти щось таке говориш, подумай добре. Та чого ж думаю, це той самий день, коли от в річці зайця сіткою піймали. Точнісінько в той день. Це тоді, коли йшла бублейна хмара з Києва на Немирів і на нашу вербу бублики начіплялися. О, оце точно в той день було. Пан каже, Фесечка, ти от, чи ти не хвора часом? Щось ти таке плутаєш? Подумай, може, ти неправду кажеш? Яку неправду, пане? О, згадала. Це тоді було, коли ви у попа ковбасу вкрали і вас по селу водили, тою ковбасою били. М-м. Пан як почув, як розлютився, та ти ще мені в очі брешеш, хотів Фесь, Фесю побити, на силу Петро просив. Каже, ви бачите, вона ж дурненька, таке говорить, що купи не тримається. Відпустив їх пан. Іде Петро, вуса сміється, а Феся плаче, то ти мене так, Петре, підставив. Ні, Фесечка, сама ти себе підставила своїм довгим язичком. З того часу Феся вже менше язичком плескала, а ті гроші вони тратили потрошечки і жили щасливо. Казка називається «Зрадлива сестра». Колись жили-були чоловік і жінка, і було у них двоє дітей. Хлопчика звали Іванко, а дівчинку Марійка. І дітки такі милі, з дитинства дружили разом, ну, двійнятка, знаєте. І все в них було добре, аж поки Мати не померла від хвороби. Батько женився другий раз. Взяв собі іншу жінку, мачуху, яка цих дітей не любила. Ну, мачуха, чужі діти, вона своїх має любити. Ай. І так, поки що батько там якось коло хати тримався, то вона їх не чіпала. А трапилось так, що батько сам поїхав десь в далеку дорогу та й не повернувся. Чи захворів, чи де там. І мачуха ж лютує нашої чужі діти, а тут же ж хата та хазяйство, все. І вона цих дітей вигнала, вигнала. Взялися за ручки Іванко з Марійкою та й пішли собі в ліс. Ходили, блудили, та вже в тому лісі заблудилися, та й їсти щось треба, та, а нема нічого. Коли це Іванко каже, а знаєш, я чув, що тако можна якусь траву їсти чи лопуха. Нарвав того лопуха, пробує, так що ж ту траву дітям їсти? А ну лишень каже, давай ми вогонь розпалимо та спечемо того лопуха. Розпалили вогонь, поклали корінці від лопуха в вогонь, пришмалили їх там, спекли, витягають, починали їсти, а він такий добрий, такий, як, як хліб найкращий. Наїлися та й полягали спати. Та як лягати спати? Ну, головою один туди, другий туди, та коло вогню тепліше. Коли це вночі приходить ведмідь, понюхав, понюхав, дивиться, що це за чудовисько таке двоголове. Та й не зачепив їх. Вовк прийшов, здивувався, що двоголове чудовисько сидить, теж не зачепив. Ніхто так їх і не зачепив. Вночі прокида... прокинулись зранку, пішли далі. Коли дивиться, Іванко великий превеликий дуб, а в дубі дупло. О, каже, е, Марієчко, ми в цьому дуплі можемо заховатися і від холоду, і від дощу. Заліз туди всередину і бачить, а там схованка. І стоїть рушниця, а коло рушниці шабля добра. Ну, здивувався він. Взяв шаблю на бока, причепив рушницю, вилазить з того дупла. Марійка дивується, де ти, де ти взяв? О, каже, тепер я буду ходити на полювання, будемо жити добре. Живуть вони в тому дуплі, тепло їм там, не холодно, а Іванко все на полювання ходить. Коли це одного разу іде, дивиться, назустріч кабан біжить. Дикий. Націлився на нього Іванко, а кабан став і каже, не вбивай мене, хлопче, я тобі за це службу добру послужу. Яку? А я, каже, дам тобі своє поросятко, буде в тебе товариш, друг з тобою бігати буде. Ну, добре, погодився Іванко. Став з ним кабанчик маленький бігати. Так в лісі ховається, а Іванко його гукає. Потім думає, що ж я буду гукати. Я краще зроблю сопілочку, буду грати, кабанчик буде до мене прибігати.
І це він зробив собі сопілочку та навчився грати. То як заграє, то кабанчик прибігає до нього. Знов пішов на полювання, коли дивиться, лисиця біжить. Він на лисицю націлився, а вона каже: не вбивай мене, Іване, я тобі краще своє лисенятко дам, буде у тебе друг і товариш вірний. Подумав Іван, а добре, нехай буде. Взяв те лисенятко. Тепер на сопілочку заграє, вже і лисичка, і кабанчик прибігають. Знов на полюванні так вовчицю хотів застрелити. А вовчиця проситься: Іванку, не вбивай мене, я тобі вовченятко своє подарую, буде з тобою ходити, друг тобі буде, і в біді колись виручить. Подумав Іванко і погодився. Вже як на сопілочку заграє, то до нього і кабанчик, і лисичка прибігає, і вовчик. А якось одного разу зайшов такі густі хащі, а там ведмідь здоровений, бурмило лізе. Е, думає Іванко, заб'ю я його. Націлився на нього, а ведмідь став проситися: не вбивай мене, Іванку, я тобі своє ведмежатко дам, воно тобі другом і товаришем буде. Подумав Іванко, ну нехай. Тепер як він ходить, а за ним його звірина біжить. Як заграє на сопілку, так тут і кабанчик прибігає, і вовчик, і лисичка, і, і ведмідь. Так жили вони довго-придовго, кілька років минуло, вже підросла Мар'янка, вже і Іванко добрим хлопцем став. Коли якось ходив, блукав по лісі і бачить, вийшов на галявину, а на галявині стоїть великий красивий будинок. Світло горить, музика грає. От дивиться Іванко, скільки я тут ходив, ніколи такого будинка не бачив. А ну лише зайду, загляну, що там таке. Постукав, двері відчинились. Він заходить, а в тому будинку за столом сидять дванадцять розбійників. Ти хто такий, звідки? І Іванко, я отак от в лісі живу. А, то ти знаєш тепер, де ми знаходимося. Пограбувати нас захотів. Та ні, каже, я от, ми ж сусіди ніби оце зайшов, та щось поїсти може попросити. Чи... Покинулись розбійники на Іванка, шаблями його навхрест порубали, голову відтяли і викинули в ліс. Коли це сходяться звірі до порубаного Іванка? Ведмідь каже, ну що, хлопці, дівчата, робити будемо? <clears throat> Треба нашого господаря якось оживляти. Як? А лисичка каже, а знаєте, я чула, що ворони знають таке джерело, в якому є цілюща і живлюща вода. Ото треба нам якогось ворона впіймати, і хай він те тої води нам принесе. Побігли звірі по лісу ловити ворона, та де ж то ворона впіймаєш? Коли це лисичка і здогадалася. Каже, знаєте, отам я бачила край дороги, лежить кінь Мертвий, то там ворон на ньому сидить, клює. Оце я там підберуся, щось придумаю. Сидять вони в лісі тихенько, лисичка підкрадається, підкрадається. Коли дивиться, ворон сидить і маленькі вороненята там дзьобають того коня. Підскочила лисиця і вороненятко впіймала. А ворон став проситися: відпусти, відпусти мою дитину, все, що завгодно зроблю. А лисичка каже: принеси нам цілющої і живлющої води, щоб нашого господаря Івана оживити. Добре, каже ворон, принесу. Полетів і приносить у черепочку водички. А лисичка взяла таку паличку, в ту водичку, листочок, в ту водичку опустила, а вона і почорніла. Е, ні, каже лисичка, це не, це мертва вода, це треба живлющою, цілющою. Полетів ворон знову, приносить черепочку іншу воду. Взяла лисичка суху гілячку, поклала в ту воду, а вона й розцвіла. Тоді лисичка воронятко випустила, а ту воду забрала. Принесли до Івана, ведмідь з вовком його там склали як треба, полили цілющою водою, живлющою водою. Іван очі розплющив, каже: о, як же ж я довго спав, тяжко, так щось голова болить. Е, кажу, звірі, ти б ще довше спав, тебе все порубали. Ах так, каже Іван, піду і я їх порубаю. Вихопив свою шаблю, побіг назад до тих розбійників. Як заскочив в хату, давай з ними рубатися. Кресь, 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 всіх порубав. А самого старшого ватажка тільки вухо рубанув. А той ліг і прикинувся мертвим. Зібрав Іванко всіх цих розбійників, затяг в саму далеку кімнату, зачинив їх та йде за своєю сестричкою. Каже: це, Марієчко, покидай це дупло, підемо жити в гарний будинок. Там розбійники були, я їх переміг, там будемо жити. Приходить до того будинку, Марійка так тішиться, все в неї там є. Тільки, каже Іванко, в ту далеку кімнату не ходи. А сам знов на полювання пішов. А вона ж таки дівчина сюди-туди, та й в ту кімнату заходить, а там той розбійник без вуха сидить. І став він її вмовляти, що ти принеси мені водички та принеси поїсти. Вона принесла. І поки Іванко на полювання, він з нею, той розбійник, час проводить. Та й домовилися, що він на ній одружиться, але Іванка треба зі світу звести. А Марійка й погодилась. Та розбійник і навчає. Він такий сильний дужий, що я з, з ним не справлюся. То ти от що зроби. Візьми шовкової ниточки, натягни і скажи, а ну спробуємо твою силу. І зв'яжи йому руки ниточкою. Як розірве, ще раз перемотай, ще раз, поки розірвати не зможе, тоді мене гукнеш. Добре, каже Марійка, так і зроблю. Повертається Іванко з полювання, а Марійка каже, слухай, ти такий вже дорослий, сильний, давай твою силу поміряємо. Давай, каже Іванко, а як? А от в мене є шовкова ниточка, давай твої руки зв'яжемо. Зв'язали. Вона каже, порви. Він порвав. А давай тепер дві ниточки. Він і ті порвав. Так мотала, мотала, аж решту намотала стільки, каже, ну пробуй. Він смик-смик, каже, не можу порвати. А тепер побігла Марійка і розбійника випустила. Прийшов розбійник, каже, отак, забрав рушницю, шаблю. Ну, каже, готуйся, я тебе зараз зарубаю.
А Іванко бачить, така біда, каже, а дозволь же мені останнє моє бажання, пручатися не буду, дозволь мені на сопілочці пограти. Ну, на сопілочці грай. Витяг Іванко сопілочку, як заграв, тут же з лісу як вискочить великий кабан, великий вовцюган, лисиця і ведмідь. Схопили того розбійника і розтягли по шматкам. А Іванко каже, ти така, Марійка, невдячна сестра, я тебе все життя доглядав, а ти мене зрадила, лишайся сама. Зібрався та й своїми звірами пішов у світ. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. З цим же лишайтеся здорові, до побачення.